Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами дивимося. Наступний, 14-й, мені здається, урок по модальним дієсловам. І наша тема сьогодні дієслова із модальним значенням. Дивіться, пан Кляншміт вміє готувати, і моріць вчиться готувати. Тобто, деякі дієслова можна використовувати як модальні допоміжні дієслова з інфінітивом. Моріць вчиться готувати. Я бачив, як він утік. Вона йде по магазинах. І цу роблять масаж. Певні дієслова можуть мати інфінітив і модальне дієслово. Лікар каже, що ви повинні лежати, ти повинен лежати. Тому хоче перевірити, напевне, свій рівень німецької мови. Тобто, що це таке? Є формочки, які вживаються без модального дієслова це навчатися, практикуватися, іти, їхати, залишатися. І вони вживаються по наступній структурі. presence, preteriту перфект. То що робить? Ленд, ад, кохенгелірнт, наприклад. Полна речення звучатиме так: ворит кохен. вариц лєнте шон фон фюнфян кохен. Маріц хат фонфон фюнфярен кохенгелян. Ану, подивіться. Ви ці структури вже повинні знати. слова дозволяти почути, побачити, допомогти теж відносяться до тих, які не вживаються з модальними дієсловами. Фріц пішов на масаж. Іде. Ну, він дозволяє себе масажувати тут він дозволив ліс. А тут так само дозволив хат зіг масірен лас перфекті. А які ж формочки з модальними дієсловами? А ось дивіться. Моріць віль, кохен кохенлярнен, як ви перекладете, це теперішній час. Тобто моріць хоче зараз навчитися готувати. Хотів вольте, що он іма кохенернень і хат, іма кохен іма кохенлярнен воли. Ой, навіскочила. Давайте детальніше подивимося на цю тему. Приміточки розберемо я. У нас їх тут на цій сторінці, принаймні, три, побачимо, може, на, ці, на тій, що сі на наступній. Ці дієслова, такі дієслова з модальним значенням можуть бути з інфінітивом або з інфінітивом і модальним дієсловом. Геранзеін, я чув, як він іде. Я бачу, як він утік. Я чув, як він грав на фортепіано. Воно може більш друге. Гєн Фарен їхати, від'їжджати. Вона йде, ходить по магазинах. Фрінц, Фріц хоче сьогодні ввечері піти танцювати. Сиди, я принесу каву, і ви повинні залишитися там на ще два дні. Не ви, а ти? Бляйбен зазвичай. Асоціюється з дієсловами сидіти, лежати і стояти. Дієслово залишати фліцу роблять масаж, Ласен і залишати, і дозволяти. Том хоче перевірити свій рівень німецької мови. А ці дієслова можуть виживатися з інфінітивом або з інфінітивом з юбен. Вивчати і практикуватися. Зараз вчуся їздити на мотоциклі. Ігляна герада я вчуся на даний момент. На мотоциклі їздити. Практично те самісінький тільки із Цу. Що нам притягнуло Цу кома притягнула? притягнуло іхлярне гераде, кома, матера цуфаран. Гельфен, як може взиватися гельфен. Твій телефон зник, і я допоможу тобі його пошукати. І і гельфедіє зухен, і гельфедіє, кома, твій телефон зухен. Хельфен стоїть в основному в інфінітиві із Цу. Інфінітив з lassen, hören, sehen, helfen. Na, na, bitte, lassen, hören, sehen, helfen. Буду ведь попрактик с замодальными словами, с Er hat sich massieren lassen, с носа самой речи, я ему И er hat den Tete wegrennen sehen. Він побачив, як зловмисник тікав. Ось така у нас тема цікава. Коли у нас дійсно вживається з цу, без цу, голий інфінітив, інфінітив із цу. На тому все. Тобто, що ми сьогодні з вами подивилися? У нас, на жаль, або на щастя була лише одна сторіночка. Ми подивилися, як можуть вживатися модальні дієслова самостійно, ну в плані самостійно, з інфінітивом, які дієслова можуть вживатися без модальних дієслів. Коли ми вживаємо цю легенько, ми пригадали, на рівні B1 на тому інтеграційному курсі, ми з вами так міцно вивчаємо. А тут, бачите, такі ситуації. Добре, вправка 1. «Well has яке дієслово підходить, треба зробити? Номер два. Зникла картина. Знов, що побачили чи почули працівники музею, перефразуйте речення, як? Давайте ось фаозома подивимося, що в неї робиться. Пані Зомер біля каси побачила, що двоє високих білявих чоловіків щодня купують квитки. Як вони переробили? Азома Амкатеншальца за. Ось ми переписали, дас ми викинули. Одразу кого вона побачила, два груса блонде мене, єден так, кауфен. купувати інфінітив, не Каутен, а Кауфен. Yeah? Кому прибрали, змінилися речення. Змінилося в дивимося вас, значить, Що ці люди роблять або що вони зробили? Складіть речення в теперішньому або доконаному, перфектному виді. Тітка дерда, вчиться малювати на курсі. Lernt. І Б. Тітка, Герда. хат вчилася. Так. Хат. Давайте подивимося четверте. Що тут? Що сталося на канікулах? Складіть речення з модальними дієсловами в претерітумі і зверніть увагу на позицію дієслів. Нахтіна. Давайте почитаємо: хотіла плавати. Рефлексива верби на наступний раз, на завтра, на понеділок. Добре. Небагато роботи, благодій, що неділя у нас сьогодні, вихідний, можна попрацювати. Я до зустрічі, мої хороші. До завтра.